Допомагають людям, які займаються домашньою випічкою. Так розповідає про свою роботу власниця кондитерського магазину з Кропивницького Ольга Коржнівська.
Для того, щоб швидко це зробити і полегшити їм працю, і пришвидшити її, потрібні отакі штуки. Прикраси їстівні, котрі виготовлені з дотриманням усіх харчових вимог. Саме цим займається наш магазин. Він єдиний у області. Плануємо розвиватися і виробляти самі той товар, який найбільше користується попитом. А це саме цукрові квіти, цукрові і вафельні квіти.
Каже, щоб запустити свою лінію виробництва, вирішила скористатися урядовим мікрогрантом для бізнесу «єробота». Розробила план і відправила у центр зайнятості. З моменту його подачі до отримання грошей минув місяць.
Отримала так 250 тисяч за допомогою таких бюджетних програм. Це реально дуже класно, тому що надає дуже велику допомогу малому бізнесу. Коли я його отримала, однією з вимог є забезпечити працевлаштуванням двох працівників додатково, що ми вже зробили.
Говорить, умову проєкту виконала, працевлаштувала двох людей. Ольга Холодовська працює тут третій тиждень.
Раніше працювала в електротоварів, але коли побачила, що сюди потрібен продавець, зразу прийшла сюди. Мені ця тема ближче, я з дитинства з бабулею випікаю, мені це подобається.
Торік урядові мікрогранти від 50 до 250 тисяч гривень отримали 49 підприємств Кіровоградщини. Цьогоріч з 1 лютого за 3 місяці 13 підприємців отримали від держави 2 мільйони 900 тисяч гривень. Це дані від заступниці директора обласного центру зайнятості Наталії Невідомої.
Це представники Кропивницької громади, Олександрії, Новоукраїнської громади, Соколівської. Суми, на які претендували отримувачі, від 150 до 250 тисяч гривень. Вони взяли на себе зобов'язання створити по два робочих місця, працевлаштувати найманих працівників і зберігати їх зайнятість протягом 2 років. А в цілому вести діяльність отримувач зобов'язується 3 роки, сплачуючи податки, таким чином повертаючи державі надану фінансову підтримку. Хоча грант є безповоротним.
Пояснює, заява на отримання урядового мікрогранту подається через портал «Дія». Отримати його можна один раз. Термін подачі триватиме до 1 грудня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.